Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять зараз чутки по інтернету, що в БАХМYTI якась загроза зараз, що РФ просунулася у БАХМYTI. Давайте подивимося ситуацію наразі у БАХМYTI, що там відбувається. Да, щось там є. Ну, двіжуха, да. Одна сила на іншу. Ось, це наші сили, їм важко, наскільки я бачу, дуже важка ситуація. Ну, це і так ви бачите. І сторона Запорєбріка. От, на якому етапі це все? Дуже багато, ви знаєте, дуже багато інформації стосовно тут. І знаєте, що ще? Це не просто, ось дивіться, дуже багато неправдивої інформації вливається у простір. Ось ця карта говорить, ці дві карти, вони говорять, ситуація, я так скажу, як я тут відчуваю, розумію, що постійно вона балансує, постійно неврівноважена, то наші, то їхні, то наші, то їхні. Будемо так говорити, якщо декілька днів у нас перевага, так, то наступний день навпаки. Але ось наскільки я бачу, я відверто скажу, що тут іде трошки дезінформація. Зараз я подивлюся стосовно <clears throat> наших, як наші себе там. В принципі, дивіться, бачите? Так, війна. Ну, те, що війна, те є війна. Але ось мені карти показують, що, в принципі, наші міцно стоять навіть через таку плачевну ситуацію, навіть через війну. Ось, але, в принципі, я ось тут зараз... Ні, я не бачу, щоб тут наші кудись відходили. Ось ця карта спокою, це карта, тобто впевненості. І ось наші позиції, наскільки я розумію, на сьогоднішній день позиції тримають. Я роблю цей розклад вже пізненько, тобто сьогодні в мене ще п'ятниця. Ось. <coughs> Завтра ви отримаєте цей розклад, тобто я не бачу, що загроза там велика. Нічого не змінилося, все як було. Дуже багато вливається інформації. Ось, і наші тримають міцно позиції, тому що король монет і туз монет показує про те, що вони міцно тримають позиції, не здають свої. Я думала спочатку п'ятірка мечів може, але я, бачите, доклала карту і, в принципі, ця карта говорить, що там більш-менш спокійно. Ну, в тому плані, що там неспокійно, по-любому, але не так, як панікують у нас кругом інформації проходить. І правдивої інформації нема. Ця карта теж говорить про скритність, про нерозголошення. Справжньої інформації військові не розголошують. Ось, тому не панікуйте, поки що наші військові роблять все можливе. Ось, і я не буду тут розкладати на якісь таємниці, тому закриваємо цей розклад на сьогодні. Ось, конкретно побачила, що не здають. Не бачу. Бачу, що міцно тримають. Все, мої дорогенькі, бережіть себе. Ось. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.